Як навчити GPT писати гарні тексти? Тому що я бачу, що виникло багато запитань щодо того, що як GPT працює, що він якось негарно працює, хтось говорить, він дуже гарно працює, тому я дам свою методику, як я працюю з GPT, і, мабуть, ви можете це повторити, або можете воспользоваться моїми наработками з GPT. Так? Тому більшість людей просять GPT написати текст і розочаровуються результатами. Це по факту. Да? У мене є така формула, вона дуже проста, з одного боку, з другого боку, вона дуже дієва, називається на фокус. І я вам розповім, як вона працює. В чому от глобальна проблема, яку я бачу на ринку? Тобто типовий запит людей в GPT виглядає як «напиши мені пост», або там «напиши мені текст для Reels», або ще щось таке. І в результаті люди отримують якийсь там безликий, нудний текст, який не чіпляє, не схожий на тисячу вообще інших. Тому що GPT не знає, GPT, да, хто ти, да, хто ти такий вообще, от про що ти вообще, да, для кого ти пишеш, яка твоя мета, який твій стиль, яким тон потрібен, яким писати там, вдохновляючим, чи скучним, чи яким, да. Що робить твій голос унікальним, як виглядає результат. Тобто він нічого не знає, GPT. І от все це він буде вигадувати. Якщо ми йому це не розповім, да, він буде вигадувати. Це як от попросити таксиста вести тебе в невідомому напрямку без адреси, він просто почне їхати і все. Куди вас він там завезе, не зрозуміло. Тому є така формула, називається фокус. Є всього 5 пунктів, які треба розуміти і працювати в рамках цих 5 пунктів. Перше, да, це фрейм, це рамка. Тобто нам GPT потрібно задавати рамку. Це контекст, хто ви, для кого ти пишеш, в якій ситуації ти знаходишся. Тобто, давайте ще проще, я відношусь к GPT як к шестирічній дитині, якій потрібно щось зробити. Наприклад, приготувати яєчницю. От представте собі, що ви просите свою дитину шестирічну приготувати яєчницю. І вам потрібно дати таку детальну-детальну інструкцію. Тобто, пойди на кухню, відкрий холодильник, там візьми яйця, возьми там два яйці, верни в холодильник ці яйця, закрой холодильник. Тобто от до такої от детальної інструкції потрібно бути готовим. Тобто GPT – це шестирічна дитина, але з мозгом дуже великим. Тобто він все зрозуміє, якщо ви маєте дасти йому таку детальну-детальну інструкцію. Да? І перше – це рамка. Рамка для кого ти, да? Тобто напиши просто текст про спорт, це не о чому. Да? Приклад сильного запиту. Тобто ти фітнес-тренер з п'ятирічним досвідом, твоя аудиторія, офісні працівники, 30-40 років. Рамка, да? Тобто ми говоримо, які хочуть почати займатися спортом, а не знають, з чого почати, бояться, що не витрачають часу. Бачите, яка деталізація нашого запиту. Да? І в цьому різниця. Тобто в першому випадку GPT сам вигадує все, он абсолютно точно вигадає все сам. Тобто он так, ну, наверное, можливо, ви для цієї аудиторії. Ні. Да? Ми повинні конкретно сказати.
Чи ви не знаєте, для кого ви пишете, да? Чи ви просто не написали це. І це дуже погано в будь-якому случаї. Да? Тобто він знає, для кого, да? В другому случаї він знає, для кого він пише, він знає роль, він починає думати і писати зовсім по-іншому. Це перевірено, ви теж можете перевірити. Да? Друга буква — це у нас О, це ціль, тобто нам потрібна ціль, ціль нашого текста, ціль, да? Скажи чітко, да, який результат потрібен, тобто що ти хочеш від мого, яка мета твого поста. Не просто напиши пост, а створи текст, який, що мотивує людей зробити перший крок, чи викличе коментарі, збереження, чи побудує довіру до тебе як до експерта, чи переведе аудиторію з сумніву в дію. Тобто, що повинен зробити цей текст. Тобто без мети GPT створює там в нікуди, да? З метою він додає психологічні тригери, елементи впливу, чи якісь там призови к дії в кінці, щоб люди писали коментарі. Тобто, якщо я хочу, щоб люди мені писали коментарі, мені потрібно задати якісь запитання цим людям в кінці поста, і вони будуть писати ці коментарі. Якщо цього не буде, у мене нічого не буде. Поэтому у мене є, естественно, ці тексти я прописую в інструкції для GPT. Следующая роль. Да? Третє, признач GPT конкретну роль. Тобто він може бути любим. Тобто має бути не просто копірайтер, допустим, а ти копірайтер, який пояснює складні речі простою мовою, з гумором, з реальними життєвими прикладами, який вже допомог 500 людям там змінити звички. Мабуть, так. Чи ти вчитель, який вміє пояснювати будь-яку тему, щоб зрозуміла навіть дитина, і ти це робиш через історії та метафори. Коли GPT, да, зрозуміє, автоматично мислить в цій ролі, коли він розуміє цю роль, тобто він може бути любим. Любим, любим. Він може бути фітнес-тренером, він може бути копірайтером, він може бути маркетологом, він може бути рілсмейкером. І це дуже важливо. Тобто у мене є багато різних GPT-асистентів, які мають свою роль, дуже вузьку роль. Тобто є GPT, які придумують тільки заголовки, тільки ідеї пише. А є який маркетолог, який там щось ширше робить. А є копірайтер, який пише тільки для Telegram. А є копірайтер, який пише тільки статті. А є копірайтер, який пише тільки для Instagram. І так далі. І от таких от ролей має бути багато, да, і має бути багато таких от GPT асистентів чи інструкцій для них, да, які роблять це в різних ролях. Результат також дуже відлічається від того, що ви пишете просто так. Четверте, це унікальність. Тобто треба описати стиль, тон, цінності, який має звучати твій голос. Наприклад, тобто ти хочеш, щоб текст був написаний розмовно, без кліше, з іронією, там, як розмова з другом, або глибокий чи практичний, або, наприклад, прямий, без води, де кожне речення додає цінності, або життєвими прикладами, які людей впізнає в своєму житті, або з елементами особистого досвіду, порівняння до після і так далі.
Да? Тобто, коли ти кажеш GPT, як має звучати твій текст, він не створює безликий контент. Він створює твій контент, який тобі потрібно. Тобто, от благодаря цьому пункту, у мене є такий GPT, який у нього одна задача. Він аналізує твій стиль. Тобто, якщо ти хоч щось пишеш, якось ти пишеш, ти навіть не розумієш як, можливо, у тебе є якийсь стиль. Є який тон, стиль, оформлення тексту, в тебе все це є. І от він все це може определити. По 11 різним параметрам він заточений, от така у нього узка така роль, але у нього дуже велика задача определяти там стиль тексту. І от він определяє твій стиль тексту, чи любого другого чоловіка, який текст тобі подобається, от там хорошо пише Машка, от візьму її текст і буду писати як Машка. Можна так зробити. Тобто він це робить, да, і далі може писати тексти, які потрібно. Тобто так я роблю для себе, так працюю у Катерини, наприклад, да, є GPT, який обучений на її текстах, і він також ругається матом, він також там пише отак от з юмором і так далі. От як це працює? Да? Тобто це дуже важлива річ, щоб у вашому промпті це було, це в вашій інструкції був цей от напрямок. Да? Тобто тоді воно виглядає зовсім по-іншому. І п'яте – це структура. Тобто багато всього потрібно, так, звісно. І, ну, якщо от одного елементу не вистачає, ну, може бути не критично, але глобально має бути усе. Я вам покажу щось на примірі, на прикладі, як це працює. Тобто п'яте – це структура. Як має виглядати результат? Наприклад, зроби мені пост з трьох частин, де перша буде хук, яка приверне увагу, друге – це буде суть, якесь там основне повідомлення, а третє – це буде інсайт, який змінює думку. Тобто, зверніть увагу, це як ми формируємо, то що ми хочемо від нього, то яку структуру ми йому задаємо. Ну, приклад оцей, от, допустим, з трьох, от, хук, суть, інсайт, це структура, по якому працює мій GPT, який збирає рілси. Тобто у нього є така послідовність, як він працює. Тобто він потрібен там зробити хук. У нього є прописані ці всі хуки. Тобто він знає там 30 хуків, з яких краще почати тексти. Тобто ці всі хуки я прописав йому в інструкції. Я йому дав всі ці хуки. Да? І він знає, ага, так тебе треба зробити. Далі суть якось там формирується, інсайт. Я йому дав, як правильно формувати цей інсайт, щоб він віддавав. І тоді, коли я к нему обращаюся, говорю, GPT, а ну, GPT Reels, говорю, а ну, зроби мені Reels от на цю тему. І він розуміє, що треба почати з хуку, потім якусь там основну ідею, а потім таке зробити інсайт якийсь, і щоб це було вау, і все це должно там зробитися там за 5 секунд в тексті, щоб люди зрозуміли, щоб цей Reels став вірусний. Отак це працює. Да? Тобто от ця структура, вона дуже важлива. Да?
І структура може бути люба, то есть може бути коротке там відео, наприклад, там в три кроки з таймінгом, чи напиши мені текст там із п'яти пунктів, де кожен пункт буде по 2-3 речення. Тобто вам нужны какие-то пункти, например, для опису вашої послуги, і ви хотите говорить, хочу вот так именно написати. То есть структура, і він буде писати по цій структурі. Да? Или напиши мені історію з початком, кульмінацією і висновком. Ми йому задаємо ці шаги, по которым йому треба працювати. Да? Тобто структура – це така архітектура. Звучить дуже сложно, але це дуже важливо для результату. Тобто без неї GPT пише, ну, таке лінійне. Він пише і пише. Да? Зі структурою він будує, оптимізує під формат. Зараз я вам покажу на прикладі, буде зрозуміліше. Да? Давайте, ну, дуже простому прикладі. Тобто, наприклад, ви вчитель англійської мови, ви хочете написати пост, щоб люди приходили к вам вчити англійську мову. Ну, вона дуже потрібна, поэтому і ви слабкий запит: напиши мені пост, як вчити англійську мову. Да? Можна так спросити, він щось напише. Але можна зробити по формулі фокус. І перше, да, задати йому от цю от таку ціль, да, дати йому, ти викладач, задати йому роль, да, ти викладач англійської мови, який допомагає дорослим людям, які вчили мову в школі, але забули і соромляться говорити. Да? Твоя аудиторія така-то. І вот тут вот я дуже коротко зараз пишу, але у мене є такий файл з описом цієї аудиторії. Я вам покажу, як це зробити. Зараз буде така демонстрація. Да? Тобто ми беремо цей файл і вже зразу загружаємо в GPT. Тобто ми тут не розписуємо тут, ми говоримо отдельно в базі знаний я добавив файл про опис моєї аудиторії. Обязательно изучи его, да, обов'язково, посмотри на него, изучи его, да. І от далі ми продовжуємо, да, які хочуть подорожувати або там просуватися по кар'єрі. Далі ми пишемо цель: створи пост, який мотивує навчати англійську мову сьогодні. Пост має прибрати страх. Який страх? Да? Я вже занадто старий, і показати, чому це простіше, ніж здається. Тобто ти мислиш, тут йому роль даємо, да? Ти мислиш як психолог, який розуміє бар'єри дорослих учнів і знає, як перетворювати страх на мотивацію. Пиши мені в розмовному стилі. Тобто ми даємо унікальність, такий стиль. Да? Додай приклади людини, яка починала з нуля, коротко, чітко, кожне речення, в общем, розпиши. І формати ми даємо. Так, мені потрібно от написати це отак. Пусть буде перший абзац, є якісь там 2-3 речення, хук такий зацепити людей, да, там, історія, приклади, три прості кроки для старту, заклик до дії, в общем, все, що було. Тобто ми йому дали цю структуру. І скажіть мені, це зовсім інший формат, це буде зовсім інший пост, це буде дуже гарний пост, який ви напишете, чи знімете ви Reels по цьому, чи потім ви напишете пост Telegram, і це буде ну супер. Да? Тому результат: GPT створює текст, який працює, тому що він знає, чому він пише, для кого він пише, за чим він пише, за яким прикладом він пише і так далі. Да? І четверте, як це я використовую на практиці, як я вам теж раджу робити. Тобто я особисто працюю з цією формулою. Да, я пишу от такі не разові запити, да, а я створюю таку команду своїх таких GPT-асистентів, да, коли кожен з них має свою роль, є свою спеціалізацію. Тобто він має свою роль, кожен. В мене дуже багато цих інструкцій для них. Тому що ну, я не ставлю, що один GPT мені може робити все. Тобто ні. У кожного є своя мікророль. Мікро. Один в мене пише тільки заголовки, другий пише тільки ідеї дає, третій пише тільки пости для Telegram, четвертий пише тільки пости для Instagram, п'ятий тільки прямі ефіри там збирає. Тобто є як маленькі задачі, так і крупні задачі, ну, кожен робить на 110%, да, на відсотки, тому що в нього є роль, є цель, є структура, по якій він працює. Тобто все прописано в рамках одної ролі, вот одного такого GPT, є чітка інструкція, і мені не потрібно бігати, думати. Я йду в конкретного GPT. Якщо моя задача повторюється, я роблю GPT, який може виконувати цю задачу замість мене. Да? Вот як це працює. Є маркетолог. Тобто у мене є отдельна інструкція для маркетолога, і він знає там мою аудиторію, в нього вже прописано. Да? Тобто, якщо ви захочете створити для себе, тобто ви аналізуєте в другому чаті, аналізуєте свою аудиторію, потім ви берете цю аудиторію, це описання, да? Це якийсь текст, описання аудиторії, і йдете в цього маркетолога, даєте йому інструкцію і даєте йому описання своєї аудиторії. Тобто тепер цей маркетолог знає вашу аудиторію, він може працювати з вами. Так? Розуміє там мої цінності позиціювання, аналізує тренди, дає мені там якісь рекомендації, тобто він пише описи продуктів для розсилок, таргетованої реклами і так далі. Тобто цей маркетолог робить дуже багато моєї роботи, тобто з цим маркетологом я працюю в парі, тобто я з ним можу посперечатись, могу з ним посоветоваться могу і так далі. Да? Ну, примір це дуже скромний примір, там дуже багатий такий большой-большой, такий великий-великий промпт, да? Інструкція така. Тобто є сценаріст Reels, да? Він теж знає структуру вірусних Reels. Тобто изначально цей GPT в інструкції прописана ця формула вірусних Reels. Тобто він знає, що потрібно гачок, що потрібно зацепити перші 3 секунди, як саме зацепити, приклади успішних Reels, які цепляли. Тобто ми розгадали схему, чому ці рілси цепляють. Тобто для обичного пользователя, для чоловіка не сразу зрозуміло, чому цей Reels цепляє. І я іноді не бачу, думаю, ну що ж це за Reels такий, чому ж він зацепив? Але коли я йду в GPT, і ми з ним вместе там думаємо, а чому ж цей Reels зацепив, виходить, там є якийсь гачок. І оце от по крупичкам собирається, да, і от знає цю структуру, він знає якісь формули, як треба почати, от ці от хуки він знає. Тобто все прописано, да? І от є такий по сторіс, те ж саме, да? Є такий копірайтер для постів, для пише глибокий контент із інсайдами, використовує сторітелінг.
Знає структуру поста, який читає до кінця, додає емоційний відгук. Тобто є прописані ролі для кожного, да, і їх тут дуже багато, да, і так далі. Тобто ключові моменти. Давайте з вами розберемо ключові моменти. Треба запам'ятати три речі. Да? Це GPT. Він не письменник, він не буде вам писати щось, поки ви не зробите з цього таку систему, яка мислить у рамках. Тобто, коли ми йому зададимо рамки, коли ми скажемо: так, роби, як ми сказали, тобто тільки так і ніяк по-іншому, да, він буде працювати. Тобто, хочеш хорошого результату, створи хорошу рамку. Деталі равно якість. Тобто, чим більше деталей ми укажемо, тим круче він працює. Все. Чим більше конкретики в запити внесеш, тим круче буде результат. Тобто аудиторія батьки там 5-10 років, які хоче проводити більше часу з сім'єю, дасть інший результат, чим, ну, моя аудиторія просто люди. Ну, зрозуміло, так? Тобто, і ключовий момент в тому, щоб створювати собі таких от асистентів на всі повторяючіся задачі. Тобто ви бачите, що ви одно і те же робите цілими днями, ви пишете, там придумуєте заголовки, пишете пости. А чому би не настроїти такий, вот дати інструкцію якомусь GPT такому, большую інструкцію, описати, що ви такого робите там, да? І зробити під. Давайте подивимося, як це працює. Тобто є такий аналіз цільової аудиторії, і у мене є такі інструкції для аналізу цільової аудиторії. Я вам покажу от одну з них. Є така от інструкція, є такий базовий промпт этой інструкції. Тобто це, по суті, большая-большая така інструкція, як потрібно, щоб працював GPT. Вона дуже велика, вона така от дуже велика, тут все, що я хочу від нього, що я говорю, от це все, говорю, мені потрібно, щоб ти мене зробив, і ще є дополнительні інструкції. Тобто я копіюю весь цей текст і йду в GPT, вставляю в нього і вже можу з ним працювати. Тобто він прийметься роль. Тобто я говорю, твоя роль, ти детектив, психолог, маркетолог в одній особі. Твоє завдання розкривати свідомість клієнта, як ти працюєш. Уяви, що ти детектив, який розслідує, чому клієнти не купують, і так далі. Тобто, говорю, метод твого аналізу, ти як нейрохірург, який. Тобто, і він там далі розказується, як йому працювати, яку йому конкретно збирати інформацію про мене і так далі. Тобто, про моїх клієнтів. Да? Тобто я копіюю весь цей промпт, іду в GPT, вставляю цю всю історію, і він сейчас мы посмотрим, що понял, зрозумів он. Он говорит, прийняв, говорит, так. Говорит, ти щойно описав повноцінну структуру. Говорит, щоб мені перейти до кроку 2, то для аналізу аудиторії, говорит, мені потрібно там три питання. Тобто я його так настроїв, так, щоб він задавав ці вопросы. Тобто, щоб ви не просто зайшли, он такой, ваша аудиторія така, не він це буде розказувати. Ми йому повинні щось розказати, ми йому повинні розказати про продукт, про услугу, на якому ринку вообще, в чому ми працюємо, да, хто цільова аудиторія. И тогда он пойдет в третий крок, он начнет анализировать аудиторию и так далее. То есть він выполняется вот эта архітектура така, да, структура, в рамках якої він працює. Тобто ми повинні йому написати, чим ми займаємося. Давайте візьмемо, допустим, психолог, психолог дитячий.
Консультації онлайн. Що там, хто твоя цільова аудиторія? Батьки дітей. Я раджу писати чуть детальніше. Це я пишу для демонстрації. Я не хочу це сильно розписувати. Він не так зрозуміє, що потрібно, але давайте пишіть і відповідайте на всі питання, які він задає. Так? Тобто я йому вказав, говорю, дитячий психолог, консультація. Вона говорить, чудово, говорить, давайте ще. Йому щось не вистачає ще. Він говорить, які консультації? Про виховання, про емоційний інтелект, про дитячу поведінку, який вік дітей. Тобто він питається докопатися до суті. Да? Тобто, хто ж нарешті буде ваша та аудиторія? Тобто він нам задає. Я говорю, допустим, я говорю, перший вопрос, там всі питання, два, це, допустим, підлітки, три, це буде, і нарешті, хто зазвичай, мама, папа, да, давай мама. За це відповідає мама. Так? І все. Я говорю, коли ти уточниш ці три моменти, я перейду к кроку 3. Тобто він не хватило інформації, він говорить, давай ще. Я говорю, окей. Я говорю, з різними ми проблемами працюємо, ми працюємо з підлітками, мама це вот. Говорить, хто ця людина? І пішов такий глибокий портрет клієнта. Там дуже багато всього в нього заложено. Ну, говорить, так, хто ця людина? Це жінки в такому-то році, у них є підлітки в такому-то році. Я думаю, це дуже гарно, да? Його основна проблема, та, вона почувається безсилою, будь-яка розмова дитини це на конфлікт, цитати її думок внутрі, я ніби втратила зв'язок з власною дитиною, мені здається, що я все роблю неправильно, і так далі. Топ-5 страхів, що вона пробувала раніше, ага, да, і цитати, да, угу, дуже, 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 отлично. І кого вона вважає винним, ці цитати, всі підлітки зараз такі, не, це епоха така, у мене просто немає часу спокійно поговорити, я стараюся як можу, але він йде на контакт. Він ушов в якусь одну определенну проблему і почав писати про це. Да. Це про те, що йому потрібно чуть-чуть більше інформації дати зарані. Так? Емоційні тригери, контент, який може зацепити, то здесь сразу він дає кучу, кучу варіантів. І саме цікаве, що именно в цьому чаті ми можемо продовжити з ним спілкування. Тобто ми можемо сказати, слушай, а давай-ка ти мені ще розкажеш, який контент зацепить цю аудиторію, він видасть вам ще там 20-30 якихось гарних тем для того, щоб розкривати їх там далі в Інстаграм, Телеграм і так далі. Тобто, і є який підсумковий такий профіль, тобто він вам розказує, що це таке, І далі, в чому ідея далі? Тобто ми можемо продовжити з ним спілкуватися, ми можемо зберегти все, що він нам зараз тут розказав, але далі в мене є ще такі промпти, які деталізують ще більше його. Тобто, коли ми вже зробили таке базове аудит, да, ми можемо ще знайти приховані страхи. Тобто є такий промпт, який он дозволяє, інструкція, щоб він ще більше іскав страхів. Для пошуку точних цитат клієнта, для более продающих таких тригерів і так далі, для потужних метафор і порівнянь. Ну, допустим, вот для страхів, то есть є якийсь такий короткий такий промпт, то есть ми можемо в рамках цього же чату задати йому, говорю: "Копни, копни глубже", да? То есть ти вже виявив страхи клієнта, копни глубже, уяви, що він, вона сидить поздно вночі і думає про цю проблему. А які ще болючі страхи, які його мучають, але він не зазнається в них навіть собі, які моменти змушують його віддати тривогу про собі і так далі. Да? Давайте от запустимо і посмотримо, що він там ще. Он говорить: "Добре, говорить, я понял, що робити". І він здесь вже пише такі, ну, це дуже, дуже круто. Я перевіряв на багато різних безліч темах, і він дуже-дуже сильно це робить. Да? Так, страх втратити дитину назавжди, це такі дуже глибокі, да? Страх бути причиною майбутніх проблем дитини. Да? Я думаю, як жінки, ви, мабуть, теж це розумієте, що а щось я зроблю таке, що дитина буде там всю жизнь мучитись, да, і так далі. Страх, що її добра мати лише ілюзія. <laughs> Ну таке. Страх власної непотреби, да? Страх не витримати емоційно. І от все це нам дуже-дуже потім пригождається в контенті. Тобто це все може бути і якісь рілси, і пости, і так далі. Тобто, от як працює вся ця система. Тобто, для того, щоб GPT з вами працював, для того, щоб GPT писав вам гарні тексти, гарний сценарій, потрібно зробити кілька простих речей. Я думаю, це відео вам було корисно. Пишіть мені, як вам це відео, потрібно ли ще такі відео робити. І на связи був з вами Калинин Олександр. Пока-пока.